Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Шахедна атака росіян триває. Актуальну мапу тривог ви бачите на екрані. У моніторингових групах повідомляють про вибухи на Київщині. Також у повітряних силах попереджають про ракетну загрозу зі сходу. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях до відбою. Загалом від початку доби відбулося сто шістдесят три бойових зіткнення. За даними Генштабу, найгарячіше було на Курахівському напрямку. Противник сорок дев'ять разів атакував наші позиції поблизу Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. На Покровському росіяни здійснили тридцять шість штурмів, на Лиманському – двадцять вісім. Били загарбники на Куп'янському відтинку, там зафіксовано одинадцять атак. На Харківському ворог атакував тричі, намагаючись посунути оборонні рубежі неподалік Вовчанська та Тихого. Україна не в Україні. Жителі Суджі радо розмовляють українською з воїнами Зе Ес У, демонструють вишиванки та переказують історію краю. А ще лають Москву, адже знають, Кремль не зупиняється перед убивством власних громадян та руйнуванням своїх міст. Жителів Суджі вислухав Ігор Левенок.
Шляхи Курщини нині такі. Сигнал подає пристрій, який знаходить канали зв'язку російських дронів. Так він попереджає про їх наближення.
Становище дещо змінилося в тому плані, що росіяни почали бити по мирним мешканцям. За цей місяць загинуло двадцять три чоловіки мирного населення, які проживають в Суджанському районі.
Смерть та руїни у Курській області Москва не зраджує власній тактиці, безжально б'є по своїх громадянах артилерією та важкими авіабомбами.
На даний момент єдиним рятівним колом для цих людей є саме українські військові, які надають їм гуманітарну допомогу, хліб, воду.
Село Свердликове. У довоєнні часи тут проживало до півтисячі людей. Є школа та сільський клуб. Це кімната народознавства в будинку культури села Свердликове. Але погляньте тільки, які тут у нас вишиванки. Дивіться, бачите, жіноче вбрання вишите. Ось ми бачимо рушники вишиті. Про що це свідчить? Історію цих земель нам розповідають вже місцеві жителі.
Катька цариця розселяла Запорозьку Січ.
Із Запоріжжя, понятно? Угу. От мої корні оттуда. Мої пра-пра-прадіди які-то Іваненко.
Тож і мова тутешніх людей ближче до української, чи не кожна сім'я має тісні зв'язки з нашою Слобожанщиною.
У нас з кожної хати, з кожної хати родичі живуть в Харкові або в Сумах. Ну, часть, часть де-то дальше, а да, всі-всі родичі.
Донецк, Это все вот, вот это все Сумы, это все вот.
У кожному селі,
Але як сталося, що на українські міста і тепер вже на голови жителів Курщини летять російські ракети та бомби? Хто розпочав жорстоку війну? Поступово у жителів російського прикордоння настає прозріння.
І яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава. Ні, якого хіра було лізти? І в нас зараз от понаділали ділов.
Мені от ще цікаво, ну Росія здоровезна країна, одна шоста там, я не знаю.
Да. Що вам не вистачає, да?
Да.
Вам землі мало.
Де вам мало?
А мы тоже этим
Нахер нас здалася? Подивися, земля какая.
Дорог нема, асфальта немає, школ нема. Ви бачили нашу школу?
Люди визнають, протягом останніх десяти років путінська пропаганда привчала їх ненавидіти і боятися українців. А насправді тепер українські солдати тільки і підтримують життя на цій території, привозять харчі і медикаменти.
Это короткий,
Угу.
это длинный. Это я вам отдаю свой инсулин, это иголки на ручке.
Угу.
Пользоваться знаете ж как? Ну,
Збройні сили України контролюють майже тисячу двісті квадратних кілометрів Курської області і продовжують просуватися у глиб російської території. А це рве кремлівську пропаганду на лахміття.
Та нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору. Ну і виходимо, йдуть солдати українські. Я говорю, глянь, хлопці, казали одне нам, а ви, говорю, вже тут.
А за на що вона нам треба, війна? Жили помаленьку собі, городами пользувались і все.
Село Козача Локань. Тут немає електрики, водогін не працює. Російські війська відрізають комунікації на підконтрольних українцям територіях. Селяни готують їжу на вогні. Жартують, тепер не треба половину пенсії віддавати за газ та електрику.
Ну что, только свет, газ уходила, мусор, вот это, пол пенсии только на, это, на Ж К Х уходит, остальное на еду.
А як же ж так сталося? Росія така багата країна, страна багата, а вам тринадцять тисяч всього платять за тридцять років стажу.
Ну, не знаю, я б тоже хотела это спросить.
Українська демократія діє, і на це питання селяни також починають шукати відповідь.
У нас живет одна Московия, а остальные вот, вот у нас с Москвы жила женщина.
Московия. Они ж так и говорят, и ваши так и говорят. Московия. Одна Московия живет.
Ну, потому что
А остальные люди не нужны. А если бы оно пришло вот к ним в дом, тогда бы они почувствовали это.
Не секрет, що у путінській Росії схожі одкровення жителям коштують дорого. Їх затаврують як зрадників.
Ну, тим самим готують суспільство Росії до того, що вони знищать тих людей, які залишилися на території підконтрольній Україні. І це вже відбувається.
Тож дедалі більше людей з Курщини починає цікавитися можливостями переїзду у вільну Україну. Ігор Левинок, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Сім з половиною тисяч евакуйованих і збройні втрати на кілька мільярдів доларів. Українські дрони знищили один з найбільших арсеналів агресора. У ніч проти середи близько ста безпілотників ес бе у, ГУР і ес ес о поцілили у склад у місті Торопець Тверської області. Детонувало з такою силою, що в зоні ураження зафіксували чимало сейсмічних поштовхів. А заграва в небі нагадала жителям ядерної держави. У цю гру можна грати вдвох.
Про те, що в Тверській області щось відбувається, дізналися навіть через космос.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Схожа на гриб заграва у нічному небі неабияк налякала жителів міста Торопець. Росіяни миттю згадали про ядерну війну. Щоправда, є нюанс.
Атомная нас машина не спасет. Господи, спаси, пожалуйста, дай нам выжить, пожалуйста.
Найбільш сміливі наважувалися фільмувати. Емоцій повінця.
Ну, мне больно вообще-то. А, кровь с ушей пошла. Ну больно же. У меня перепонки скоро лопнут. Но вот это вообще нормально было. Мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние хуйня. Такая погода мне больше нравится.
За атомний вибух росіяни з переляку прийняли детонацію сто сьомого арсеналу Головного ракетного артилерійського управління ер еф. Сюди вночі завітало чимало перелітних дронів від Служби безпеки, Головного управління розвідки та Сил спеціальних операцій України. Російське пе пе о, якому, як відомо, немає аналогів, позбивало все. Інших заяв від офіційної влади годі й чекати.
Сьогодні в результаті прильоту безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації відпрацювала система Пе Пе О Міністерства оборони. Безпілотні літальні апарати були збиті, при падінні відбулася пожежа. Зараз займаємося евакуацією населення.
Багаття від падіння збитих уламків має ось такий вигляд.
А щоб незначна, на думку губернатора, пожежа не накоїла ще більшого лиха, з міста вивезли більш як сім тисяч жителів. Роботу дитсадків і шкіл призупинили на невизначений термін. Щонайменше кілька днів не зможуть працювати і військовослужбовці. У частину неподалік також прицільно влучили уламки. Офіційно важко поранених немає. Та статистика не враховує емоційного потрясіння.
Да ну! Это беспилотник был, я проверил. Не, это беспилотник был. Не, это точнее истребитель был.
На ураженому українськими дронами складі росіяни зберігали ракети для градів Сі триста і Сі чотириста, точки У, а ще «Іскандери» та північно-корейську балістику, та чимало інших боєприпасів обсягом до двохсот сорока тонн. У дві тисячі вісімнадцятому, коли об'єкт ще будували, вище військове керівництво на камери кремлівського пулу запевняло: арсенал дозволяє укривати ракети і снаряди від зовнішнього впливу, загрози вибухів чи пожеж немає. Червону стрічку під час відкриття перерізав тодішній заступник міністра оборони Дмитро Булгаков. Нині він арештований у справі про корупцію, а ударні хвилі стійкого до вибухів складу спричинили в районі ураження аж вісімнадцять землетрусів. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Найстрашніша повінь за останні десятиліття продовжує руйнувати Центральну Європу. У багатьох містах вода вже пішла на спад, однак зустрічати велику воду готується Угорщина. Поки що там підтопило кілька населених пунктів і руйнування можуть бути ще більшими, а Польща продовжує тонути.
Вода руйнує мости, зносить автомобілі та будинки. Людей евакуюють вертольотами. Ці драматичні кадри вразили увесь світ. Велика вода забрала щонайменше семеро життів. По всій країні запрацювали центри допомоги постраждалим. Сюди цілодобово привозять одяг, їжу та все необхідне.
Їдемо трьома автомобілями.
У зону стихійного лиха вирушають поляки, українці та білоруси. Волонтерка Вікторія закликає всіх українців, які зараз перебувають у Польщі, підтримати постраждалих. Каже, людям у затоплених містах та селах терміново потрібна питна вода, їжа, мийні засоби та одяг.
Всі українці дуже добре пам'ятають, як поляки стояли на кордоні в Польщі в перший день війни і забирали людей до себе в домівки. Ці люди збирали все. Все і все було безкоштовно. Тому я думаю, що нам теж варто згрупуватися, долучитися до поляків і їм допомагати.
Разом з волонтерами у зону стихійного лиха вирушила і наша знімальна група. Зупинилися в місті, яке першим прийняло на себе удар стихії. На власні очі ми можемо побачити наслідки водної стихії. Ми знаходимося у місті Глухолази на південному заході Польщі. Як ви бачите, вода знищила цей міст, а тоді потоком хлинула вулицями. Тисячі людей були без світла, без зв'язку і в ізоляції кілька днів.
Тепер місто оговтується від удару. На дорогах військова техніка, на вулицях працюють сотні польських військових. Вони розбирають завали та допомагають потерпілим. Частково обмежено в'їзд, знищені дороги місцевого рівня.
То страшне, вода підіймалася дуже швидко.
Місто Ниса – одне з найбільших в Опольському воєводстві. Пошкоджено місцевий шпиталь. Вода стрімко прибувала і залила весь перший поверх, приймальне відділення лікарні. Хворих терміново вивозили гелікоптерами. Для цього, зокрема, залучили десятки вояків. Загинув відомий у місті хірург Кшиштоф Камінський. Лікар саме повертався з чергування. Його збила з ніг паводкова хвиля.
Зараз найважливіше – врятувати цю лікарню. Ми привезли їжу, воду та різноманітні інструменти для рятувальників і волонтерів, щоб вони зараз працювали і відновлювали, і щоб шпиталь знову міг приймати пацієнтів.
Влада діяла оперативно. Кризовий штаб відкрили у місті Вроцлав. Нині саме це місто очікує на кульмінаційну хвилю паводку. Містяни разом з рятувальниками працювали кілька днів, укріплювали набережну річки Одра. Наталія Шумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Південь Німеччини заполонили середземноморські мурахи. Вони перегризають дроти електрокабелів та інтернету, що призводить до перебоїв з енергопостачанням і зв'язком. Першим мурашину навалу зустріло місто Лерах, потім Кель, Гейдельберг і Карлсруе, і тепер ще й Штутгарт. За словами експертів, комахи не переносять хвороби, утім можуть викликати алергію та психологічний стрес. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває. Спокійної і безпечної нам усім ночі.